На жаль, у нас з'явилася традиція розпочинати брифінги з одної ключової фрази, яку ми не можемо змінити і сьогодні. Ця фраза «маразм у справі Тимошенко» продовжується. Можу лише додати від себе, що він стає все ширше, все глибше і все потужніше. Ви були свідками того, що відбувалося. Я переконаний, що що б вам не сказала прокурор Дрогобицька, ви всі розумієте, що ні клопотання, ремарка, пояснення чи щось інше, що виголосила пані Дрогобицька, ні ухвала Вищого спеціалізованого суду не ґрунтуються на законі і не мають із законом нічого спільного. На жаль, те, що відбувається у справі Юлії Тимошенко, можна назвати встановленням поліцейської держави в Україні. Коли правоохоронні органи диктують особі, як їй реалізовувати свої права, це абсолютно чіткий критерій поліцейської держави. Коли не громадянин є найбільшою цінністю, і коли не громадянин визначає, що йому робити, якщо він має право згідно з Конституцією, а прокуратура диктує йому, як йому діяти, то це ознака поліцейської держави. На жаль, Україна, окрім диктатури, окрім країни, в якій є політичні переслідування, що чітко підтверджено юридично рішенням Європейського суду з прав людини у справі Юрія Луценка, сьогодні підтверджено, що Україна стала поліцейською державою. При цьому ви розумієте, що дата шістнадцяте серпня обрана не випадково. Ви розумієте, ми про це говоримо постійно, що влада робить спробу пришвидшити розгляд справи в Харкові і притормозити, загальмувати розгляд справи в Вищому спеціалізованому суді з єдиною метою створити додаткові перешкоди на шляху до Європейського суду з прав людини, який призначив розгляд скарги Юлії Володимирівни Тимошенко на двадцять восьме серпня. І друге, друге завдання, яке виконано за станом на сьогодні, це створити істотні перешкоди юридичні для участі Юлії Володимирівни в політичному житті країни. То ви всі знаєте, що до першого серпня повинні пройти передвиборчі з'їзди політичних партій, на яких повинні бути висунуті кандидати в народні депутати як в списках, так і в мажоритарних округах.
Тобто, розуміючи це, влада штучно, без будь-яких підстав, переносить розгляд касації Юлії Тимошенко. Я ще раз підкреслю, ситуація абсурдна. В незалежності від висновку експертизи вона незаконна, але в незалежності від її висновку головне – це воля Юлії Володимирівни бути або не бути присутньою під час касаційного розгляду. Вона висловила свою думку тричі. Частину заяви я сьогодні цитував, і ви всі мали можливість її записати і почути. Якщо треба, я можу процитувати ще раз для тих, хто не встиг це записати. Але нема юриспруденції у справі Тимошенка. Це стовідсоткова концентрована політика. Дякую.
Шановні колеги, запитання, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, то що тоді відбудеться із розглядом справи у Є С П Ч двадцять восьмого числа?
Ні, справа у Є С, у Є С П Ч двадцять восьмого числа відбудеться за будь-якої погоди і за будь-якого бажання Віктора Януковича. Питання одне. Вони створюють перешкоди в розгляді статті шостої Європейської конвенції з прав людини, яка вимагає перед тим, як розглядати справу в Європейському суді, вичерпання всіх національних способів захисту в Україні. І, відповідно, рішення касаційного суду і є такою останньою інстанцією. Єдине, що в низці прецедентів Європейський суд з прав людини, не у справі Жук проти України, яка, до речі, була просто перебрехана сьогодні прокурором, Європейський суд зазначив, що процедура вичерпання всіх засобів захисту, національного захисту, це не є догма, і це питання потребує вивчення в кожному конкретному випадку. Якщо особа позбавлена ефективного способу захисту, а ми бачимо, що Юлія Володимирівна позбавлена ефективного способу захисту своїх прав в Вищому спеціалізованому суді, то це аргумент для Європейського суду.
Чи є шанси, що ви встигнете до двадцять восьмого серпня все ж таки подати без рішення касації а, щодо статті шостої?
Ми подали свої аргументи вже Європейському суду, ми просто їх сьогодні доповнимо тим, що вчергове, вчергове, безпідставно, нехтуючи правами Юлії Володимирівни і ще й некоректно посилаючись на рішення Європейського суду, Вищий спеціалізований суд вчергове відклав розгляд справ.
Третє.
Чи може Тимошенко без позитивної касації брати участь у виборах?
Звичайно, що ні.
Кадруй, Саш.
Все.
Дякую, шановні колеги.
А чи є, чи є хоча б теоретична можливість того, е, що вона буде брати участь у виборах, скажімо, якщо там встигнути, е, встигне розглянути С П Ч, встигне, е, встигне бути зроблена касація і так далі? Чи, чи є теоретична можливість цього?
Повірте, повірте, я глибоко переконаний в тому, що Yulia Tymoshenko буде в парламенті сьомого скликання.
Яким чином?
Я переконаний в тому, що Тимошенко буде в парламенті сьомого скликання.
Яким чином?
Це питання друге.
Ну так.
Тимошенко буде в парламенті сьомого скликання.